Рівно рік тому, 21 листопада 2013 року, в Україні розпочалися драматичні події. Народ повстав проти бандитської влади. Увесь світ слідкував за подіями на Майдані. Вже рік пройшов, дуже тяжко відбувається відродження України, адже після Криму північний ворог вирішив захопити і решту України, напавши на її східну частину. Сьогодні, відзначаючи річницю із подій Майдану, ми повинні собі дати звіт в тому, що не тільки революція визначає долю країни, але і наша щоденна праця, наша воля і наше прагнення свободи.
Боже великий, Боже всесильний, благослови нашу батьківщину Україну, волю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, хто вдається до Тебе з проханнями, тому ласку Твою подай. Просимо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на війні, що в бойових діях, що на засланні, що у в'язницях і на тяжких роботах поневіряються і терплять, за ранених в лікарні, за вдовиць і сиріт, калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги потребують.
Тож кожен українець має бути гідним того, щоб називатися українцем, адже за цю державу зараз молоді життя кладуться на вівтар під час жорстокої війни на Сході.
Сьогодні ми зібралися на цій площі, щоб пригадати ті події, які змінили Україну, які змінили кожного з нас. І справді кажуть, що найдовший шлях починається з першого кроку. Так само рік тому, 21 листопада, 11 активістів вийшли на Майдан у Києві і зробили цей перший крок. А вже в неділю, 24-го, ми бачили 100-тисячну ходу у місті Києві, і ми бачили, що починається, що Україна починає вставати з колін. Відрадно і тішить те, що надзвичайно багато тисменичан, жителів міста Тисмениці, жителів Тисменицького району були активними учасниками цих подій. Я пам'ятаю, коли ми проводили молебні і відправляли тисменичан на Майдан у Київ. Я пам'ятаю, коли всі згуртовано Несли хто що мав і хто що міг сюди, у штаб національного спротиву, для того, аби допомогти Майдану стояти. Багато і багато подій сьогодні кожен з нас відтворює у своїй пам'яті і той вклад, який робив кожен. Основним лейтмотивом сьогоднішнього нашого заходу і те, що ми сьогодні повинні закарбувати у своїй пам'яті, це те, що ми не маємо права забути тих подій.
Слава Україні! Героям слава!
Ніч, тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю, запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі і досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.